Пане Остапе, слава Україні!
Вітаю вас, вітаю вас.
А хочу поговорити з вами про візит президента. На вашу думку, що це означає? Якщо отак коротко, сильно і страшно, знаєте, писав Стефаник, і я хочу почути від вас таку ж е, опінію.
А, а, а візит куди? Тому що там кілька візитів було цього тижня.
Візит, візит до Львова. Та-та, я розумію, візит до Львова як вже підсумок усього.
Ну, я якраз за Львовом взагалі якраз і найменше стежу, тому що, ну, проїздом зробити фотографію коло Тараса Шевченка, то є нормально. Ну, тобто я якось, знаєте, не, не сильно відстежую, де, куди він там по дорозі заїжджає, ну, але це дійсно тиждень був візитів, вояжів. Вони багато що означають, вони більше означають навіть для американської політики, якщо говорити про візит до США, тому що там вибори, і відповідно все, що там стосовно України, пронизано їхніми виборами, я завжди це нагадую. І ми тут є також частиною їхньої передвиборчої кампанії, тому що ставлення до України впливає безпосередньо на політиків, кандидатів, оскільки, на відміну від нас, там політики залежать від суспільної думки, від запитів народу. Ну, ми вже, здається, забули, що таке взагалі існує в природі, взагалі вплив на політиків і так далі. Але там це працює, і там це єдина формула. Тому я більше про це думаю, і тут, ну, будемо все ж таки чекати результатів вже пізніше, тому що більш ніж впевнений, понад дев'яносто відсотків основного і важливого було і залишиться кулуарним. Було і сказано, і, і буде, напевно, так і залишено сказаним лише особисто, лише без протоколу. Тому що Америці залежить мати Україну в, не в статусі вічно проблемної, е, якоїсь невирішуваної, а все ж таки з якимись певними баченнями. І тут я дуже сильно сумніваюся, що наш президент їх зумів внятно представити. Але зрештою тут все буде розгортатися вже наступного року, то і тоді побачимо. Зараз я би не забігав вперед.
От ви згадали про Сполучені Штати Америки. Чого, на вашу думку, можна чекати? Адже Конгрес Штатів пішов на зимові канікули і так і не виділив шістдесят один мільярд доларів на допомогу Україні.
Ну, ну, загалом, все те, що по Америці йде, треба розглядати як певний тренд, який пізніше буде дублюватися, відтворюватися і в Європі. Тому що я так часто жартую, знаєте, як на фізкультурі завжди рівняються на першого найвищого, Так і в нашому випадку всі союзники рівняються на Америку. Я взагалі би хотів сказати, що на наступний рік, якщо цього року Америка була стратегічним, таким найстратегічнішим, якщо взагалі можна сказати, нашим союзником, то на наступний рік не так уже не буде. І цю стратегічність, так би мовити, переймає вже Євросоюз і Європа. Оскільки, Євро, оскільки Америка буде поглинута своїми виборами, вони є абсолютно зарубні, вони дуже такі маніпулятивно навіть з певними елементами такого, власне, маніпулятивного цинізму. Тому ось треба нам переорієнтовуватися більше на те, що буде прийматися, які рішення саме європейськими союзниками. А, власне, цей тренд, заданий Америкою, він насправді назрівав, додовго назрівав. Оця, оце питання навпроти, от пунктик Україна, оцей знак питання буде стояти, тому що питань до нашої не держави, а, власне, конкретно влади, істеблішменту одноосібного. Дуже багато назбиралося, поки що більшість з них є, ну, скажімо так, або в процесі пошуку відповідей, або, ну, чесно кажучи, я навіть не знаю. Я сумніваюся, що український істеблішмент дає хоча б половину відповідей на все, що назбиралося за цей рік. Тому все ж таки тут я би мало зараз очікував якихось американських проривів. Нам радше треба ось плавно втримувати той рівень підтримки, який станом на зараз є, тому що він, напевно, рости не буде. А тут треба ще боротися за нього, от враховуючи от все те, що я перерахував.
От ви сказали і згадали українську верхівку. Я стежу за вашим YouTube-каналом, і одне з останніх ваших відео а, називається «Стратегія необґрунтованого оптимізму». Те, про що вже говорять і на Заході, і те, про що говорите ви. І тепер очікування завищені і не відповідають реаліям. На вашу думку, от що робити з тими завищеними очікуваннями, яких ми бачимо, що це все пшик, зважаючи на те, що західна преса публікує, як підсумовує вона цей рік, і зважаючи те, що ми чули упродовж цього року від наших засобів інформації, від нашої влади, як діяти тут, пане Остапе?
От те, що ви процитували, стратегія необґрунтованого оптимізму, це є цитата е, Financial Times.
Угу. Угу.
Вони підтверджені також New York Times і, і всіма-всіма, і Economist, і, і, і Bild, і все, що хочете. І беремо будь-яку західну пресу, аналітику і бачимо, власне, ось такий висновок. Це є висновок західних експертів, які дивляться на це дуже об'єктивно, на все те, як, який комунікативний кейс побудувала держава Державна влада в умовах своєї повноти влади, повної підконтрольності всіх медій, за умов абсолютної зачистки будь-якої альтернативи медійної та інформаційної. От, власне, вони побудували ось цю, як вони напишуть, західні пишуть, це стратегія необґрунтованого оптимізму. Коли все було перепідпорядковано не раціональним рішенням, а більше емоційному ставленню, де в об'єктивній оцінці превалювало не таке, не такі поняття, як прагматичність, твереза оцінка ресурсів, розрахунок ресурсів, можливість ними оперувати поточно і стратегічно. А більше фігурували ось такі ірраціональні, емоційні е, якісь поняття, почуття, такі як оптимізм, віра в краще. І там, як в нас все, все впиралося от в якісь такі, знаєте, позитивні емоції, які мали бути суспільством продемонстровані, а державна влада їх ніяким чином не підкріплювала ні державними рішеннями, ні розробкою дієвої, довгострокової, чи хоча б середньострокової стратегії, а все було так від тижня до тижня і на рівні просто освоєння, освоєння коштів і так далі. Тому ось тепер ми прийшли в цю ситуацію, коли це луснуло. І воно і так задовго це було, я це часто теж кажу, це занадто довго взагалі протривало, довго, довше вже не можна було з цим тягнути. Зараз, власне, оця стратегія так званого оптимізму, який сам по собі є прекрасним почуттям і ніхто не має нічого проти. Але державна влада на то є державною, що вона цей оптимізм, цю віру суспільства, цей найвищий індекс патріотизму, який в нас, який в нас зараз є за всі тридцять років. От вона не підкріпила і не, і, і не здатна була в силу свого дилетантства, некомпетентності і аматорства, не здатна підкріпити була державними рішеннями, аби за емоційним правильним посилом вірити в перемогу, вірити в краще, зібратися духом, оптимістично дивитися на світ, щоб за цим ішли також ще й дії, які би цю впевненість підсилювали і реалізовували. От тут ці дві реальності абсолютно розійшлися. Уже зараз я можу сказати, що ця стратегія позитивних новин і ігнорування негативу або оголошення будь-якої поганої інформації, як якоїсь небезпечної, бо для влади це так виглядає. Ось вся ця стратегія зараз вже не лише не працює, вона вже навіть є шкідливою. І вона більше навіть зараз шкоди завдає, бо вона відтерміновує роботу з реальними викликами, які є не в намальованих сценаріях, не в коміксах, які там сценаристи дев'яносто п'ятого кварталу собі там намалювали в своїх мріях на, за принципом, як би мало бути. Ми всі знаємо, як би мало бути. Тут питань нема. Але тут, власне, це вже луснуло. І за цим має йти оця твереза оцінка, як є і як бути саме в таких об'єктивних ситуаціях, яка радикально помінялася порівняно з минулим роком, безумовно, на гірше для нас. І тут є низка причин, то зараз я не буду в це вдаватися. Власне, просто відповідаючи на ваше запитання, от ця стратегія і відповідальність за оцю свідомо оманливу, я би навіть так з умислом оманливу стратегію якихось таких завищених очікувань, за якими не йшло нічого от в державних рішеннях, повну відповідальність несе одноосібна влада. Це не є питання З С У, це не є питання суспільства, це не є питання кращої частини суспільства, яка найглибше заангажована в війну. А це є, власне, питанням, компетенцією і сферою відповідальності суто, суто найвищої влади, бо це вона, власне, і ось е- цю стратегію здійснювала так нахраписто два роки. І коли воно вже просто, ну, просто розірвалося з реальністю, і зараз треба все ж таки вертатися до реальності і вже від неї відштовхуватися в усіх наступних діях і рішеннях.
І от до реалізму, пане Остапе, у ГУР підтвердили наміри Росії захопити Харків, Дніпро і Запоріжжя до дві тисячі двадцять шостого року, посилаючись на видання ось цієї німецької газети «Більд». За даними німецької розвідки, Кремль розраховує на зниження підтримки Заходу та імітацію переговорів. Про це ще йшлося у матеріалі іноземних журналістів. Я хочу, аби ми переглянули сюжет моїх колег і повернулись до обговорення з вами.
Росія має намір продовжувати військові дії в Україні до дві тисячі двадцять шостого року та планує за цей час захопити більшу частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, в тому числі їхні обласні центри. Про це пише військовий аналітик Більд Юліан Рьопке з посиланням нібито на дані джерел в німецькій розвідці. Видання у звичній для себе манері прикріпило карту із планами росіян, для реалізації яких, за словами Рьопке, російська влада розраховує на зниження підтримки України від Заходу. На що військовий кореспондент Андрій Цаплієнко в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» відповів, що такий сценарій цілком реальний.
Вони налаштовані грати вдовгу.
І Путін – це істота, яка добре розбирається в людській психології і в людській природі. І він розуміє, що е, демократичний Захід, де політиків люди міняють в залежності від е, їхніх вподобань і внутрішньої ситуації в країні, Захід реально може втомитися, е, втомитися від України. А нам, нам постійно треба переконувати наших партнерів в тому, що це війна не тільки наша, це війна їхня, і від успіху, нашого успіху залежить і успіх євроатлантичних структур кожної країни, яка входить в ці структури.
Крім того, в матеріалі Більд йдеться, що Росія також розраховує ввести світову спільноту в оману щодо мирних намірів, натякаючи на імітацію переговорів. Хоча насправді Кремль не планує жодного перемир'я і розробляє новий середньостроковий план війни в Україні. Політичні експерти оцінюють описаний в статті розвиток подій як реалістично песимістичний, адже є низка факторів, які щоденно впливають на розвиток подій. Варто зазначити, що військовий оглядач видання «Більд» Юліан Рьопке далеко не вперше поширює провокативні меседжі щодо війни Російської Федерації в Україні. Раніше він заявляв, що українське командування не повинно берегти людей, інакше війна затягнеться на десятиліття. А незадовго до повномасштабної війни «Більд» публікував карту вторгнення Росії в Україну. Після розголосу статті у Головному управлінні розвідки підтвердили наміри Росії захопити Харків, Дніпро і Запоріжжя до дві тисячі двадцять шостого року, про які напередодні писало видання «Більд».
Буду відвертою, пане Остапе, я би залюбки з вами обговорила насправді статтю Дмитра Донцова, за яку Україну чи московська отрута, чи Ярослава Стецька «Київ проти Москви», чи з москалями нема спільної мови Бандери, чи Чорноморську доктрину Юрія Липи або призначення українців, але, на жаль, час такий, і час вимагає, певно, через те, що ми не засвоїли те, про що написали наші українські політологи, наша українська політологічна націоналістична класика, ми мусимо зараз обговорювати статтю німецької газети «Більд». Власне, яка, яка у вас думка сформувалася після усього сюжету і після того, що ви а, прочитали?
Ні, ніякої нової. Я, ну, я розумію, що Більд – це німецький таблоїд. Я не зовсім розумію, чому цю статтю там ем, от, в сюжеті подано, як там, що маніпулює, що ще щось. Абсолютно адекватна оцінка, що щось нового в Путіна з'явилося за останній рік. От в мене абсолютно жодних запитань немає ні до німецьких розвідок, ні до німецьких журналістів, ні до якихось там, хто там це озвучує. Це ясно зрозуміло. Це було ще зрозуміло в двадцятих числах лютого, Поки двадцять другого року, поки дехто обіцяв українцям шашлики на майські, я так думаю, що ще, може, з колорадськими тими стрічками, можливо. Ну, то вже й тоді все було зрозуміло, якими є плани Путіна. І чого зараз лякатися переповідкою давно зрозумілих доктринальних планів Путіна по окупації України, чого він навіть і не приховує. Я не бачу тут ніякої ні суперечності, ні нагонки, ні так далі. Я от, власне, ми знову впираємося в це якесь, я б сказав, таке, знаєте, це така фобія дзеркала. Це от фобія дивитися на світ без рожевих окулярів. В нашому випадку без зелених, ну, таких трохи болотяних. Ось такими є наші вороги, і вони ніколи не приховували своїх апетитів окупаційних. І тут е, напишеться Більд чи напишеться інше видання, не треба бігти це спростовувати, не треба бігти всіх заспокоювати. Навпаки, треба це підхоплювати і казати кожному, е, хто в нас зараз при владі. Не заспокоювати треба, як керівник розвідки е, дав такий синхронний свій прогноз, що, мовляв, е, Росія не має наміру там у двадцять п'ятому році е, е, це, воювати. І що у них там ресурси закінчуються. Тому що ці тицяння в небо футуристичні пальцем ми вже слухали два роки. Ми вже, ми вже знали, що ми будемо і каву пити в Ялті літом, і, і, і так далі, і так далі. Но так не є. І реальність є зовсім інша. І, і міць ворога є теж зовсім інша, і стала інша. Тому тут, тут не треба заспокоювати нікого, а треба адекватно до цього ставитися, до всіх окупаційних планів ворога, як до актуальних планів, які, зрештою, і не мінялися. Тому тут абсолютно ніякої я якоїсь такої сенсації чи чогось такого не бачу. З двадцять четвертого лютого у нас одна й та сама загроза. Це, власне, загроза бути окупованими. І тут нічого не помінялося. Зараз ця загроза, я хочу сказати, ще збільшена. Якраз через те, що врахувала Росія як ворог свої помилки, свої провали двадцять другого року, початку двадцять третього, підійшла до двадцять четвертого все ж таки посиленою, тому що є Іран, є Північна Корея, мільйон снарядів, що ви хочете? Тільки Корея дала мільйон снарядів. Про що ми говоримо? Тому тут треба просто адекватно давати оцінку, на то є вище політичне керівництво і військове, аби не дивитися, знаєте, через е, такі десять пар окулярів, які розфокусовують зір, а дивитися дуже притомно і адекватно, так як дивиться, до речі, вся західна преса і західні аналітики. Чому саме від них ідуть такі ось жахаючі новини? От чому?
Ну що вони? Тому що вони що, люблять чорну фарбу, чи вони люблять щось перебільшувати, гіперболізовувати? Та ні. Вони об'єктивно аналізують розвиток подій і попереджають про найгірше. Це мудрість в тому полягає, що з двох варіантів ти вибираєш третій найгірший і до нього готуєшся. І тоді два варіанти для тебе є супер. Отак ми маємо робити, і ми мали так робити. Це знову до теми отої стратегії завишених очікувань, якихось позитивних новин. А вони такими не є, тому що об'єктивна реальність зовсім інша, на це нам Захід вказує. І з цим не те, що треба працювати, з цим можна працювати. І працювати абсолютно ефективно. І для того є державна влада. Ніхто їм не, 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 не заважає. У нас нема ні опозиції, у нас нема критики ніякої. Беріть, приймайте нормально рішення, виходячи з реалій загрози, до неї готуватися і мінімізовувати, унеможливлювати. Зрештою, ну та й все. Та й все дуже просто. Тут, ну, як на мене, не, не вбачаю я ніякого тут, знаєте, веремії з того приводу.
А як ви думаєте, крізь призму яких окуляр, тобто якого кольору окуляр зараз дивиться українське суспільство у своїй більшості? Крізь призму рожевих чи все-таки воно вже трохи на друзки розлітається?
Це, це, до речі, цікаве запитання, я не можу узагальнювати. Ну, знаєте, в принципі, от, е, засади е, рожевих окулярів полягають в тому, що вони, як правило, б'ються осколками всередину і дуже ранять. І, власне, мені здається, це зараз суспільство проходить. Принаймні та частина, яка вперто втікала від от так званих негативних новин. От в нас же ж є, який був наратив, що якщо ти, якщо, якщо від тебе йде якась негативна інформація, або погана, або не така оптимістична, то що? Пораженчество, песимізм, а тут треба збадьоритися і тут так. Ну, це воно не працює, ну, то не так працює все. Працює все ж таки розрахунок, тверезість, готовність. І от, наприклад, генерал Кривонос, я з ним минулого тижня говорив, він дуже гарну фразу сказав. На війні всі мрії і всі фантазії понижуються до рівня тренованості. Тобто, про що би ти не мріяв, які би в тебе фантазії не були, там, ну і про каву на набережній Ялти, і там все, що там два роки було, це все понижується до реального рівня от здатності і спроможності щось зробити, щось досягнути. Ця здатність у нас велика, і дійсно наше протистояння вже увійшло в, в історію, в енциклопедію, в аналіз світових успіхів, тому що жодна інша держава перед вторгненням ядерної держави вчетверо більшої від себе не вистояла би. А ми, як бачите, встояли.
Ну, стояли же ж. Тобто це є ж позитивні теж наративи. І тут от, от я, я не знаю, якими окулярами дивиться все суспільство, але я би хотів сказати, що е, зараз якраз я бачу той час, коли е, ну, левова частка наших співгромадян в принципі вже без окулярів. Вони вже зняли їх, прохукали, протерли. І мені здається, якраз такий неприємний, якби больовий шок до інформації загрозливої про реальний стан справ війни, про там глухий кут, про тупик, от все те, що там і Залужний записав, написав за Економіст, це те, що ми читаємо в західних медіа. Оце все зараз цей больовий шок якраз від того, що от тікали люди від от, в світ певних ілюзій, які були штучно сконструйовані владою, і зараз ці окуляри знімаються, і це насправді є добре, тому що немає нічого правильнішого, як дивитися на світ от без прикрас. І, звичайно, це не анульовує мрії і фантазії, це потрібно. Ця ідеологічна мрійливість завжди потрібна, бо воно матеріалізовується. Це сильна енергія. Але це ще ж має бути підкріплене ясним, прозорим поглядом, взором на це все. І тоді все заграє, тоді все, ну, все буде нормально, і зрештою буде, буде так, як буде, буде все по справедливості.